Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Якось мій чоловік поїхав до санаторію, щоб підлікуватись. Увечері, як і зазвичай, я зателефонувала йому, щоб запитати, як пройшов у нього день і як він себе почуває. Ми поговорили десь хвилин 5, і він сказав, що вже готується до сну, тому ми попрощались. Але він забув покласти слухавку, і далі я слухала все, що там відбувалося. Зранку я знов зателефонувала йому. З Антоном ми познайомилися завдяки спільним друзям, якось ми щось святкували і там і познайомились. Він відразу мені сподобався, дуже гарний чоловік зі спортивним тілом, а ще й чемний і вихований. А коли я помітила його почуття гумору, так взагалі була в захваті. Він дуже красиво залицявся, постійно дарував квіти, подарунки, навіть вірші писав. Менш ніж через рік ми одружилися. Все було ідеально, ну хоча б мені так здавалося. Перший час у Антона було дуже погано з роботою, тільки якісь невеликі підробітки. А у мене є своя невелика фірма і заробляю я непогано, тож мене це не турбувало. А згодом я запропонувала Антону працювати у мене. У матеріальному плані я повністю зробила Антона. Я дала йому житло, подарувала машину і ще й на роботу його влаштувала. Зовсім скоро я дізналася, що вагітна від нього. Чоловік не дуже зрадів цій новині, і я зрозуміла, що він не планував зі мною дітей. А мені ще через вік було важко витримати цю вагітність. Я дуже потребувала його підтримки та допомоги, але у такий важкий для мене момент він пішов жити до своїх батьків. Ми вже не жили разом, і я якось випадково знайшла сторінку Антона у соціальній мережі, де побачила багато фотографій з колишньою дружиною. Так я дізналася про його роман зі своєю колишньою. Я дуже сердилася, і ми майже не розлучились, але у останній момент, коли я народила, ми примирилися, і через декілька років я вже майже забула про цю ситуацію. Якось ми домовилися поїхати підлікуватися і відпочити у санаторії, але у останній момент дитина захворіла, і мені потрібно було залишитись, тому я сказала чоловікові, якщо він хоче, він може поїхати відпочити один. Він погодився і поїхав. Кожен вечір ми спілкувалися по телефону, і цей вечір не був виключенням. Тільки ось коли ми попрощалися, він забув кинути слухавку, а на фоні я почула жіночий голос, який кличе його до себе. Це явно була його нова коханка. Всю ніч я думала, як же мені потрібно зробити, і зранку я зателефонувала йому і почала розпитувати, з ким він там був вчора і взагалі що відбувається. Він почав так безглуздо мені брехати, що нікого поруч з ним не було і таке інше. Я не вірила жодному йому слову, і у цій розмові повідомила його, що подаю на розлучення. Після чого Антон почав завантажувати у соціальній мережі фото відпочинку з іншою дівчиною, їх прогулянки, вечері. Я була просто шокована і не знала, що мені робити далі. Кожна наша розмова закінчувалася тим, що ми дуже сильно лаялись один на одного. За декілька днів я встигла подумати, і я остаточно прийняла рішення подавати заяву на розлучення.
Дуже сумно було від того, що дитина залишиться без батька та ще й половину мого майна може відсудити. А Антон, коли зрозумів, що гроші у нього закінчуються, то знову вирішив повернутися до мене. Клявся, що у нього не було нічого з тою дівчиною, що вона просто знайома, знову почав залицятись та бігати за мною. Казав, що без нас з дитиною не бачить свого життя. Я не знаю, чим я думала, але я забрала заяву та знову зійшла з Антоном. Просто я дуже кохаю його, а кохання іноді буває сліпим. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.